Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Переживаємо другий рік повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, другий рік повномасштабної війни. І розуміємо, що різні наші райони України по-різному це відчувають. Однак народ, я думаю, такий наш свідомий відчуває добре, де би він не був, чи у Львові, чи в Закарпатті десь, чи на Волині, і тим більше на півдні України або на Сході, де ведуться бої, всюди відчуваємо таку солідарність з нашим народом, єдність відчуваємо разом, очевидно, молимося, просимо Господа, щоб Він якнайшвидше завершив цю війну. І також підходить 24 число, на 24 число, і Блаженніший казав, що буде заряджувати такий піст в ім'я наших Збройних сил України, щоб просити Бога про завершення цієї війни. Бо піст має дуже велику силу. Молитва і піст зло проганяє, злого духа виганяє. І те, що ми тут в нашій Львівській архієпархії маємо таку групу людей, яка називається «Радість», і ми постимо кожного вівторка, вся наша архієпархія, але ця група старається постити строгіше, навіть цілу добу перебувати на воді, кому це можливо. Можливо, не всі це можуть виконати, щось трохи з'їдять, але стараємося, щоб ось такий строгий піст тримати. Я теж закликаю на 24 лютого, це буде субота, щоб кожен, хто як може, старалася зберігати цей піст. Коли Господь Бог хотів розрушити Ніневію, послав туди пророка Йону, і пророка Йона казав, ще 40 днів і Ніневія буде знищена, і тоді всі сіли на піст. І дорослі, і діти, і навіть цар. І цар розпорядився, щоб навіть худобі не давати нічого їсти, ні пити, щоб в такий спосіб усмирити Божий гнів. І вдалося, що Господь Бог це знищення усунув задля того, що люди ось зробили таку жертву, робили піст, і цей піст, як би сказати, усмирив, присмирив Божий гнів. І стараємося ми також, щоб молитвою і постом звертатися до Бога. Піст – це духовна сила, також, щоб Господь Бог якнайшвидше завершив війну. Хай Господь всіх благословить і береже. Слава Ісусу Христу!